двадцять шостого лютого після кількаденного мітингу кримські татари мали надію, що їм таки вдалося протистояти російській окупації. А двадцять сьомого лютого російський спецназ захопив будівлі уряду та парламенту у Севастополі. Та кримці не здаються. І хоч багато хто з них у дві тисячі чотирнадцятому виїхав з півострова, більшість пішли боронити українську землю від Росії. Кожен з них прагне повернути Крим, у якому вже десять років Росія поступово витісняє татарські традиції і мову. Про супротив кримських татар російським окупантам у нашому сюжеті. Як символ свободи та нескореності у Вінниці майорить блакитний кримсько-татарський прапор. У цей день десять років тому корінні мешканці півострова у Севастополі вийшли на мітинг проти російської окупації. Тоді його проукраїнські учасники пішли з площі з відчуттям перемоги, але наступного дня будівлі уряду та парламенту Криму були захоплені російським спецназом. двадцять шостого лютого Україна відзначає День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ескендер Анафієв покинув рідний півострів десять років тому. У Криму залишилися батьки, які померли через п'ять років після окупації, але потрапити на їх похорон Ескендер не зміг. Тут у Вінниці чоловік очолив громадську організацію, яка займається питаннями вимушено переміщених кримських татар.
Буває то, що виїжджаємо на ротації теж всякі бувають у нас. Ми виїжджаємо наперед, щоб допомогти хлопцям, зібрати щось, відправити щось. Ну і всьому такому духу. Є сім'ї хлопців, які тут непосредственно проживають. Допомагаємо їм.
Багато корінних кримчан зараз боронять Україну від спільного ворога – Росії. Чимало з них вже ніколи не зможуть ступити на свою рідну землю. Є й ті, яких ворог ув'язнив у своїх тюрмах. Аби їх визволити, кримці об'єднуються в організації, такі як Кримсько-татарський ресурсний центр у Києві.
Вони займаються популяризацією усього кримського. Вони створили рух Liberate Crimea, Свободу Криму. Вони займаються політв'язнями і моніторять ситуацію політв'язнів у Криму. От саме їхня така робота, це дуже, ми з ними співпрацюємо в ІТАН.
У день супротиву окупації підтримати кримських татар прийшли і вінницькі скаути. Їхня подруга на псевдопомідорка родом з Криму через стан здоров'я не змогла прийти на акцію.
Вона народилася в Криму, потім, якщо не помиляюся, жила в Вінниці, і зараз вона подорожує по всій Україні. Помідорка дуже активна дівчина в пласту, вона дуже е, Активно старається розвивати нашу станицю та, ну, допомагає зі всім. Вона старається подавати завжди руку допомоги.
Після російської окупації на Вінниччину приїхали понад тисяча кримських татар. Частина з них роз'їхалися Україною. Тож у Хмільницькому районі, де їх поселили ще у дві тисячі чотирнадцятому, нині проживають двадцять п'ять сімей, які бережуть власні традиції, пісні, рідну татарську мову. А ще волонтерять, воюють і мріють, щоб Крим знову став українським і вільним. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.